Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі проходженні Farming Simulator 23. Я трішки пограв за кадром, зібрав три врожаї сої, продав і купив, не дуже реалістично вийшло, але купив от таку жатку. До нашого базового комбайна купив класовську жатку 10,8 метрів. Це не дуже реалістично, але дуже пришвидшує збір врожаю на старті. Тобто пришвидшує розвиток на старті. Я думаю, ви мене пробачите за цю нереалістичність, але ну вже як є. Тобто, в нас з оновлення тільки жатка. Полів я ще не купив. Зараз назбирав знову три врожаї. Ми вцепили до нашого новенького китайця прицеп. До речі, також новенький, я продав старий, продав стару жатку від комбайна. І купив ось цей прицеп для того, щоб швидше вивозити сою. Так, загружаємо сою. Так, а тим часом дивимося. Зараз у нас іюнь, місяць ціни на сою. Так, ціна в нас допоки що 3,5 тисячі. Так, добре. Зараз поки загружаємось, настройки, назад і 90х. Так. Зараз завантажуємо сою, перемотуємо час до часу, коли у нас буде соя на максимум. Відповідно, так, судячи по коментарях, будемо займатися олійнею. Купимо собі олійню, будемо займатися ріпаком та соняшником. Ну, для ПК я планую купити ось це поле номер 4 на 1,6 гектари за 195 тисяч. Але тут маленька проблемка в тому, що воно було переоране і на ньому посіяли буряк. Можливо, цей буряк навіть виріс. Ну да, він виріс. Для того, щоб купити нам зараз це поле, воно найперше для покупки, найближче, найдешевше. Нам потрібно буде дискова борона, щоб його передискувати. Або зараз ми здамо врожай, продамо старий комбайн з тою жаткою і купимо собі новий комбайн. Кращий. Я думаю, для поки взяти кейса. Він послабше інших комбайнів, але для початку нам це буде дуже хороша техніка. Він з жаткою на 120 тисяч дешевший за класа.
По класу у нас стоїть 400 тисяч, жатка 70. Кейс стоїть 300 тисяч, жатка 50. Ну, це поки що під сою. Бо під соняшник, ну, під сою і під ріпак. Бо під соняшник там треба буде брати другу жатку, але ще плюс нам треба буде на соняшник і дискова борона, і окрема сівалка. Ну, для того нам треба буде ще один такий прекрасний синій тракторець, але я думаю, це вже потім. В соняшник будемо виходити. Зараз чекаємо ціну. Так, що у нас? 3500. Ага. Ну, ще не ціна, ще не час. Так. Отак все і відбувається. Ми перемотуємо на місяць іюнь. Соя дозріває в июлі, але ми перемотуємо на місяць іюнь, тобто в червні ми продаємо сою, в липні вона достигає. Бо врожайність тут, ну, врожай, в принципі, достигає за 4 місяці. До речі, що хотів сказати, те, що я говорив, посипати селітрою, а потім сіяти, ну, система його якось не дуже коректно сприймає і не завжди воно якби нормально, коректно працює. Тому найкраще взяти сівалку по змолоченому полю, посіяти, потім його покропити гербіцидом, нашим оприскувачем пройтись. Після чого уже посипати ще раз селітрою. От. Тоді воно точно все буде засчитано і в нас врожайність буде 100%. Ну, додаткова врожайність буде 100%. Ну, у нас ні, бо у нас не переорані поля. Тобто у нас по кожному полю мінус по 20% врожайності. Ну, от я вам навіть покажу, підходимо до поля. Бачимо, тут у нас росте гарна соя. Так, ну, куплено, соя росте. Додатковий врожай 80%. Удобрено на 100, але потрібна горанка. От за рахунок того у нас 20% на кожному полі врожаю поменше. Так, що у нас там по ціні? Ціна найвища на севері. Ну, зараз побачимо. От. Тоді, поки ми не будемо брати те поле, спершу, напевно, купимо комбайн. А тоді, коли вже там буде якесь або переоране, або перекультивоване те поле, тоді ми вже його купимо і будемо займатися своїм обробітком. Вже сіяти свою культуру і обробляти далі поле. О. Я планую виходити все ж таки в олійню і для початку в ріпак. За приблизно десь за рік олійня себе окупає. Це якщо чисто по ріпаку. А якщо ще туди завести і соняшник, і оливки, то там не тільки окупить, а й буде непоганий прибуток. Ну, для початку ми вийдемо просто в ріпак.
Я планую на цих маленьких полях наших трьох засівати сою, а на тому більшому ріпак, щоб возити в олійню. Ну, для поки буде все засіяне соєю, тому що нам потрібно збирати гроші ще на один трактор, на дискову, на саму олійню, на окрему сівалку, можливо, навіть на більший прицеп, ну, хоча це не обов'язково. От. Ну, як мінімум, купити ще одного китайця, купити ще одного якогось там, я не знаю, недорогого трактора. Ну, можна навіть Massey Ferguson за 100 тисяч купити на 170 коней для оприскування, для удобрення. Я думаю, що це буде непогано. Так, що у нас тут? 3 650. Добре. Що з погодою? Ага. В 3-4 години буде дощ до 5 вечора. Я зрозумів. Мотаємо до 5 вечора. Так, я трішки призупиню і перемотаємо вже, коли ціна буде максимальна. Подивіться, яка буря в нас почалася, який великий дощ рясний. Посеред літа у нас іде. Дуже прекрасно. Відразу потемніло, відразу став сірий фон. Дерева, які знаходяться далі, вони в такої туманної димки. Ну, чи як це назвати, ну якось так. Одним словом, дуже прекрасно виглядає, дуже все реалізовано і дуже класно. Ну, звичайно, якщо або на іксах, тобто на перемотки часу, або так в дощ їздити, там, ходити, працювати, ставити техніку на роботу, то в мене, звичайно, також лагає і грає, і вона і вилітає, і все. Але якщо просто стояти на місці, включити перемотку, і буде і час на іксах, і дощ іти, чи там сніг, різниці немає. Так само в темну пору доби в мене також все вісне і лагає, ну але ж вже як є. Тому і граємо тільки в день. От зараз дощ перестав. О, у нас перестав дощ. Дивимось, що у нас по ціні. Ціна ще росте 1700. Добре, дощик ми відзняли, тому зараз чекаємо ціну. Вже коли буде ціна, включимось знову. Так, у нас є ціна в 3700. І знову ми їдемо корм і зерно сівер. Веземо нашу сою прекрасно. Поки я ждав ціни, у нас після дощу дуже феєрично стемніло. Прекрасно просто. Терпеть ненавижу їздить в темноті.
Ну, але чого не зробиш <laughs> заради прибутку. Тому хочеш не хочеш, приходиться їхати. Виключили ікси, перемотали до 3700. Ну, максимальна ціна взагалі 4 була. Якось, коли я тільки встановив гру, вона якось була 4000. Може через оновлення, може через те, що ціна в реальному житті вона ж також не постійно одинакова і не постійно достигає того максимуму, який ми очікуємо. Ну, більше 3,5 це вже добре. Той врожай я здавав по 3750, цей здамо по 3700. Для початку, щоб не мучитися там з тими буряками, не куплять, не тратить лишні гроші зараз на дискову. Ну, на диски, на дискову борону, хто як називає, щоб нам не тратитися на диски. Ми зараз купимо комбайн. От. Я думаю, що кейса нам хватить. Для початку. От. Ми купимо зараз кейса, будемо далі молотити сою. Після чого вже будемо тоді придивлятися до того поля. Можливо, назбираємо не 195 тисяч, а 250. І вже тоді купимо друге поле, чуть більше. Ну, як друге, або четверте, або п'яте, одне із тих полів. От. Ну, це буде видно. Зараз подивимось, наскільки ми здамо сої. У нас буде ще один, ну, майже 70 тисяч, 68,5. Буде ще один такий прицеп, і потім 7 чи 8 тонн ще зверху. Ну, тобто десь майже 2,5 прицепи за 3 врожаї в рік. Ну, на зиму сіяти сою це також нереалістично, як і наша класовська жатка на нашому Діацфахрові. Але діло в тому, що для початку, для розвитку це, в принципі, нормально. По-перше, ми все ж таки не в реальному житті, а в грі. По-друге, факт того, що це нам зменшує час на всі наші роботи. Тому, відповідно, ми за рахунок цього виігруємо час і виігруємо гроші. Тому, я думаю, це не страшно. Так. Нам потрібно буде купити ще один трактор. Китаєць. Ну, такий самий синій. Для соняшника. І потрібно ще буде купити хоча б один трактор. Ну, навіть той самий Massey Ferguson за 100 тисяч. Цей старенький механічний, але доволі роботоздатний.
Так, грузимо сою. О, для того, щоб у нас і оприскувач, і наша лійка, удобрялка, щоб вони були вже агрегатовані тракторами, для того, щоб постійно не перецеплятися, бо це і час займає, і невдобно. Постійно десь під'їдеш заднім ходом неправильно, воно не прицепляється з першого разу, вже злишся. Ну, то саме краще, саме продуктивно, коли вже купив хоча б одне поле, то щоб в тебе були ці робочі елементи агрегатовані вже тракторами. Тому зараз поки що ми вивозимо врожай і купимо комбайна. Ви не дуже, звичайно, активно коментуєте, на жаль. Не розумію чому, ну, але це так. Але хотілося б бачити ваші коментарі на рахунок того, чим ми будемо займатися після того, коли купимо олію. Які в нас будуть плани і як планувати взагалі розвиток господарства. Чи сіяти надалі сою, чи збільшувати саме продуктивність олійні. Ну, хотілося б дізнатися, як буде краще. Збирати гроші на овець, коли ми вже відкриємо олійню, або повністю її завантажити. Тобто, помімо ріпаку та соняшнику, ще купити оливки, техніку на них, от, і займатися оливками. Так, ще 68,5 майже тисяч у нас є. І там буде чуть менше пів прицепа. Зараз ще довеземо. Так. Довозимо ще тих пів прицепа, потім перемотуємо місяць і у нас буде новий врожай. Тоді вже покажу, як працює комбайн з новою жаткою і як це все обробляється в мене. Ну, <clears throat> є різні варіанти розвитку на старті, але мені здається, це самий простий і самий вигідний. Тобто я хочу продати цей комбайн і цю жатку, купити нового кейса, ну, а потім уже збирати на китайця. Ну, логічніше, звичайно, купити Massey Ferguson, бо він стоїть в півтора рази дешевше, але ну, китаєць продуктивніше просто буде. Ним можна і сіяти, і орати, в нього сил хватає, і так само, от як зараз вивести врожай.
Ну і взагалі два китайці можуть спокійно собі посіяти. Ну, може, я, звичайно, помиляюсь, що це китаєць. Ну, синенький Ландіні наш. Ну, мені <laughs> здається, що це саме китаєць. Дуже схожий на нього. Так. Ага. Ну, тут не половина, тут третина. Ну, тим не більше їдемо здавати. Зараз дамо, перемотаємо ще місяць і будемо молотити нашу сою. Але вже новою жаткою вже трішки продуктивніше. Я постараюсь трішки попрацювати за кадром. Зібрати ще хоча б 3 врожаї сої. І зрештою купити те поле. Якщо знову там не посіють кукурузу. Тому що кукуруза, якщо виросте, в нас не буде її чим молотити, по-перше. По-друге, після кукурузи потрібна буде оранка. Да, після кукуруза. А, чекайте, я гляну. Так, допомога. Так, де у нас? А, вспашка землі. Так, горанка. Після збирання корнеплодів. Картопля, кукуруза і цукровий буряк. Так, після кукурузи. Все ж таки. Ну, цукровий буряк зараз нам зовсім не потрібен. Картопля взагалі тільки, ну, на корм свиням і все. Ну, а горанка після кукурузи треба буде. Треба дивитися так, щоб була якась соя, ріпак чи хоча б овес на тих двох полях. Бо зараз там на одному буряк, а на другому картопля. Тобто нам зараз <laughs> нічим його буде зібрати. Та й тим більше воно продавати невигідно. О, ще 25,5 тисяч. Ну, того ми заробили так, то й непогано. Так, фінанси. Дивимося. Доходи з врожаю 162,5 тисячі. За один раз. Ну, непогано. Якби ще нас не підставили з полями, <laughs> ми б купили поле і на наступний раз було б ще більше врожаю сої. Тобто зараз я буду поки на зиму сіяти сою, а в подальшому буду сіяти тільки пшеницю і ріпак, ну так, для загального реалізму. От. І тим більше в нас буде більше землі, в нас буде її достатньо для того, щоб сіяти і сою, і ріпак, і соняшник, і всі наші культури.
Нагадую, хотілося б бачити ваші коментарі на рахунок того, що ми будемо купляти оливки і забезпечувати повністю олійню сировиною, ну, тобто маслобойку. Або замість оливок будемо збирати трошки більше грошей, будемо купляти овчарник, овечок і всю, в принципі, техніку для того. Так, зараз доїжджаємо до нашої бази, точніше кажучи, до нашого будинку. До речі, да, тут вночі в будинках світиться світло. В будинках, де, ну, до деяких навіть доступу немає. Ну, тобто дойти можна, доїхати ні. Але все одно по дорозі, біля дому, навіть в нас тут на порозі світиться світло. От, бачите? Лампочка, все. Ну, помімо позначок, у нас ще є світло. Так, ми перемотуємо до 9 ранку. Наш час. От є. Так, що у нас там по полях? І дозріло. Так, тут врожай вони ще не зібрали, ні. Ну, значить, тоді ми беремо новий комбайн. Так, новий комбайн у нас нагадує. Ой, це трактори, не то. Кейс 300 тисяч і жатка в нього 50, тобто 350. Ну, але ж нам два комбайни зараз не потрібно, тому беремо, відцепляємо жатку, від'їжджаємо, так, і виходимо з цієї техніки. Так, оце ж, здається, техніка. Ні, не то не вгадав. Ага, оце є. Так, нажимаємо зброс. Окей. Так. Жатка. Зброс, окей. Так, тепер сідаємо в комбайн, який знаходиться вже в магазині. Він був у нас на полі, біля першого поля стояв. З допомогою зброса ми його скинули в магазин. Зараз я сідаю в комбайн, підцепляю жатку і заїжджаємо на точку продажу. Можна взагалі доїхати до магазину, але у нас такий шалений комбайн, що він їде аж 20 км за годину. Я б хвилин 5 тільки їхав би до магазину. Тому ми зараз скидаємо з жаткою, цепляємо і під'їжджаємо на точку продажу. Так, обережно, оп, є. Зараз здаємо цю техніку, яка нам не потрібна. І отримуємо за неї майже 150 тисяч. І в нас є 450 тисяч. Так, ми беремо Кейса купить є. Так, тепер жатка. Купить є. Все, виходимо з магазину. Ось і наш прекрасний новий комбайн за 350 тисяч. Ось така в нього жатка. Візуально вона виглядає так само, як і до стандартного комбайна, який дається спочатку. Але все ж таки вона більша. В того комбайна 6 метрів, а в цього 7,5. Так, підходимо до нашого красавчика. Що у нас тут впереді? Просто монстр. Ох, який гарний. Так, налаштуємо камеру, цепляємо нашу жатку. Так, і будемо рухатись до нашої бази молотити. Оп. І поїхали. Да, він трішки швидше, він 30 кілометрів їде. Ну, робоча швидкість у нього така сама, 10 км в час, вона, в принципі, у всіх така сама, тільки там є один нюанс по жатці на соняшник. Там вона вже агрегатується з цим комбайном, класом. Це на 5,7 метра, ну, грубо кажучи, на 6. Є одна ще на 12 метрів. Там робоча швидкість на полі при зборі врожаю 15 км. В цих стандартних жаток на кукурузу, на пшеницю по 10, а в соняшника 15. Їдемо трошки не по правилах. Але все ж таки в нас не дешевий комбайн і їдемо ми прямо під скалою. Я думаю, наше порушення ніхто не замітить. Бо якщо ми впишемо в скалу, це буде дуже дорого для нас. Так, під'їжджаємо. Ну, не знаю, як кому, мені дуже подобається цей комбайн. Так, обережно, зупиняємось, відцепляємо. Так. Під'їжджаємо. Оп, трішки назад. Так, обережно. Оп, є. Так, добре. Під'їжджаємо до нашого поля. Так, добре. Наразі дякую за увагу. Буду працювати. Ви підписуйтесь, ставте лайки. Головне, коментуйте. Плани розвитку. Заповнюємо олійню або виходимо в овець. До побачення!